Всім добрий вечір. Хочу зробити трошки лавашов. Як ви там? Як ви там? Вода моя кипить. Я небагато, попробую. Я вже давно їх робила. Муки возьму скільки, все на глаз. От вже я хазяйка, все на око, все на око. Так. Мука у мене тут получается. Сіять не буду. Отако. Возьму я цю мирочку. Тут у мене мука 300 грам по мирці. Ко 300 грам. Висипаю. І ще возьму хоча б грам 50, хай буде 350 грам. Ой, 350 грам взяла. Муки. Сіла сонна чогось. Тако добавляю дрібку солі. І закипіла в мене вода. Тільки що добавляю тако сюди, роблю таку луночку. Добавляю 3 столові ложки олії. О, добавила 3 столові ложки. І наливаю. Скільки десь води треба, мабуть, стакан чи скільки? 250 грам. Ой, тако кипяточок. Тако заливаю. О, і ложечкою тако розмішую. Воно ж гаряче. Ви знаєте, що воно гарячуще буде. О, тако. Тако. Ви мене питали за маски, я їх рідко роблю, але все роблю теж на око. Я така, знаєте, дівка надумала, що хочете, можна намішати. Можна до желатину додати замість води молочка трошки, буде дуже добре. Можна додати трошки якогось йогурта, такого несолодкого. Можна додати трошки туди даже меду. Все. Трошки меду додати.
І все. І собі розчинили трошки рідиною желатин, я на око тако капнула, побачила, що його можна розмішати, щоб не вельми вода було ж. Добавила туди. Це якщо хочете ще добавку, то добавляю і соду, чайну ложечку, і добавляю чайну ложечку дрожжей сухих, і добавляю каву розчинну. Все розмішую і в мікроволновку. На 8, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 секунд, 8-10 секунд. Добавили. Це все, ой, воно собі, як стало таке, знаєте, однородна маса така, ніжна така, знаєте, як розставший желатин, як слизьке таке. І все, і кісточкою наношу. Я тоді робила з одного желатина. Я бачу, це в інтернеті бачила. То ждала, поки ото не висохне. Але можна було ще довше його ждати, щоб воно <clears throat> висохло, то воно там пообриває все. Але люди беруть да водою теплою намочують, таку ручку да намочить, намочить, да знять. Там же колаген, там добре цей желатин. І ця кава, так добре каву додавати. Можна просто самому робити маску. Можна із яйцем робити. Ну, інтернет візьме там, що хочете є. І все, то другий раз я не дожидала, інший раз не дожидаю, щоб воно висихало так, щоб потім одривати або намочувати. Така вона собі ніжненька, легенька, я собі її зняла і не боліло ніде нічогусінько. О, бачите, яке тісто інтересне. За секунду. Ось тако. Тепер я зараз у нього накрию мискою або взяти кульок якийсь, і хай хоча б минут 15, можна і полчаса, щоб воно полежало, віддихало. А потім буду тоненькими такими цими, ну, колобочки пороблю і буду розкачувати тоненько. І на суху сковороду. Все. Все, потім покажу. Полчасика пройшло. Трошки муки.
Так, 8 у мене колобочків. Ну, так, я розкачала тонесенько. Якщо хтось хоче, щоб було рівненько, то положить мисочку і отак обрізати, і будуть кругленькі. Та яка різниця. Так, я ложу. Зараз включаю сковородку. Хай нагрівається. Включила огонь. Поставила сковороду ту свою таку із товстим дном, стареньку, щоб їй добре все тушить. Ну, там треба на великому огні. Коротше, побачу. Я взяла до кісточку воду, і коли вже буде готові, положу на миску його і раз-раз водою. Потім другу буду ложити, так само змазувати. Колись під краном тако водою обмивала їх, нема різниці. Легенько так водичкою. На великому огні жару. Ось так інтересно, бачите, як надуло. Прикольно. Лаваші готові є. Як показують, як це їх показують? Тако, да, попробую. Капець, страшно. Ні, нічого немає йому. Такий, як і був. Нічого не рветься ніде.
Все. Що я буду купляти їх? Ось дома можна на все деко зробити, здоровезні такі є. Порозкачувати, квадратні, які хочете. 8 лавашов зараз зверху маслицем помажемо. І будемо з чаєм пити. Так що готуйте, придумляйте. Час зараз нелегкий. Щось трошки можна придумати вдома. До побачення. Всього найкращого вам. Обожнюю вас. Дякую, що ви зі мною.